все-таки, Японець, китаєць. Ціна така сама, тут комплектація круче, тут нове, тут технологічніше, тут обслужувати дешевше, проще. що ж все-таки взяти. На це почнемо з ціни. По цінах більш-менш китаєць здоровий, типу дяді Феді, Донфену, ДТЗ, ООО. ну я не буду брати там дешевші бренди, я беру самі популярні, самі ну, рахуються Да? т 8 тисяч. Ну, там 7 з хвостом, плюс-мінус. Японець такі самі гроші. За 7 за 8, можете взяти такого спокійно. спокійно такого. Причому з призой ось такий, 150. Вот. І в такому стані. То десь 90 якийсь там рік, то має десь писати на диску, до речі. Має десь писати на диску, тут диски рідні, а гума міняна, Поняли? Гума мінена, а рука обычно пише на диску. А може і диск мінений. Скоро це все дуже схоже. Ну, коротше, в стані в хорошому, повністю відновленому, все. Ну, зрозуміло, без погрузчика, погрузчик, це під замовлення клієнта. Ну, у вас друга козирк, дуга безпеки, гідравліка управляється отак. Поняли, тут все є. Тобто комп'ютер, тут є все. І горизонти, і вісім положень. А, вісім, так. Да. До кінця вниз, до кінця вверх, і шість. Плюс тут ще крутівки, я навіть не знаю, як це працює. Плюс пам'ять є, фрази. Коротше, тут бачите, як все зроблено. Оце циліндр на горизонти, на регулювання горизонту. Тобто тут все зроблено бляха на совість. Ми ну, так само по якості. По всьому. От. За ті самі гроші береться. І так, які такі переваги. По плюсах давайте пройдемося. Зараз зійду з іншої сторони, бо тут сонце ліпить. Ось почнемо з діді плюсів то техніка, яка в Україну і так взагалі в країни СНГ возиться на перший десяток років. Давайте будемо чесними. Донфенг 240 працював ще в 10-х роках, в 6-х там є дата випуску. І вони ходять, людей бігають, і багато що й не лазили. Ні в мости, ні в коробку, нікуди не лазили. Там мінімальне обслуговування, вони собі працюють. От, Заводський Донфенг, все, є завод Донфен, це на зборна, якась солянка, бачите, все. Тут вилетели, все відповажне. такі такий Федя. А з плюсів. Він дуже, досить надійний, як для Китаю. Понятно, що зрівнювати його з японцями, з новими, там, чи там з Америкою, чи з Європою смислу нема, але як для Китаю то саме то топ, що може бути. От. І воно дійсно купив і все. І забув. Трохи ізолянути тут матанують ці всі поніває, магістралі, але то вже зборка. Рукожопа наша, поняли? що це така гофра Галіма. Ну, вона з Китаю приходить така галіма. От, і все, і, і, і ви до нього лізти не будете взагалі. Тут все вже зроблено, все максим, по максимуму. перший плюс. Другий плюс, звісно, що під нього підходить любима вісне від діаметру яблук стандарт. Від розмір габаритів трьохточці, бо на японцях буває двох точка, буває різна навеська менше, там не все підходить, не все по обертах совпадає, бо зовсім на інші ринки робили. То, що у нас все навісне є в Україні, польське, там, українське, все воно підходить. любу будь-яку площадку можна навіть не міряти діаметр яблук Помірять, бо є 32-й, 34-й. Все, і у вас буде все окей. Гарантія, звісно, яка б не була гарантія, щоб там не розказували хейтери. Але дійсності запчастини на китайців є, їх набагато багато, багато більше. Особливо на популярні бренди, типу там Донфенг, типу ДТЗ, фотони, а, ті ж кентаври. Ну, Найти запчасть на мотор КМ 385 не є проблема взагалі. Вот. Так само там і по коробці, і по ходовці то все є в доступі. Навіть там, якщо модель ви купили такі там, в 2019 році, то... П'ять років ніяких змін не буде, і все буде випускатись, буде запчасті. От. І а, гарантійне обслужування, яке не яке, але воно теж буде. Так само і, і сертифікація, і документів, ну все, повністю, все от і до, у вас по ньому ніяких моментів не буде. Якщо там щось серйозне станеться в коробці, то ту запчасть помінять, то там тиждень часу замову поміняли. Чи там якщо на гарантії, то може до вас приїхати. Ну то як повезе. От. Но в тому плані, що обслужити його нормально, можна спокійно обслужити. Вот. То з плюсів тут. Вот. А тепер давайте пройдемося по мінусах. Все-таки Китай є Китай. Ну, я не можу багато на мінусів накинути вот. на А, Бо дійсності надійний трактор. Китай всі ругають за ненадійність. Вот. Дійсно в порівнянні з японцем сісти сюди, то я, реально як з Мерседесу, сюди в Жигулі коробку треба вдовблювати. Воно навіть якщо там реверсне зроблено, вони роблять більш-менш комфортно, але там навіть управління навіскою у ну, вас не буде всього того, що є в японці. І, ну, і звісно, по а, якості заліза по в мостах, в кузові, в лакокрасочні. Все. Тут розумієте рідна краска, От тут іде капот, я впевнений, на 100% що це рідна краска, бо бачите, ця наклейка Вона від часу полопала. Заходяка заводська, яка була. От. Вона від часу полопала, потріскала. От. Якщо б її знімали, то було б видно, якщо б тут цей елемент. Тут все. Я думаю, що фризо може з балончика подули, А може і ні. Тому що тут теж. Бачите, заводські наклеїки лишаються ще оригінальні, які були при його там, при виготовленні його. От. Да, я думаю, тут нічого не думав, нічого не робити. Тобто навіть тут. Знаєте, китаєць постоїть трошки на площадці, там 3-4 тижні. Ну Ці Донфенги чи менше, а от такі якось, кентаври, шифінги, мототрактора маленькі. І все, трошки і починає ржавчина хватати. От Я впевнений, що цей красень стояв на складах на площадці, там, не менше. Там Пару місяців точно він десь був. А в плані якісь десь ржавчини, щоб була. Ну, так от треба дуже шукати, щоб щось по мелочі знайти. І то вважайте, скільки років трактору, його ніхто не відмував від ржавчини. О, там де є, бачите, там гаєчка якась, там є. Все. О, тобто то якість, навіть там якість пластику, тут там, де підножка, залізо, крила, все воно цельне, класне, не шатається нічого. Підемо казу, все одно там, от я бачите, я показував. ось та да, проводка. Ось таке, таких херні немає, японці. Поняв? Це з мінусів. Ну і звісно ж... Звісно, розход. Звісно, мотор набагато тихіше робить в японцях, набагато вони економічніші, незважаючи на те, що вони набагато старші. Хто користувався японцем, то мені не дасть збрехати. І навіть от, по ергономіці, як зроблено все відкривання капоту, я не знаю. А, Ось, ось так відкривається капот. Кіньте, капот відкривається. Привіт, приїхав. Вот. Ще боковини відкриваються. Спочатку це, а потім боковини. Ну, а ви зрозуміли суть, що тут саме регулювання тої нові. Ну, у вас не буде такого горизонтів, комп'ютера, э, і дійсності по залізу. У ходовій часті. бачите, тут все зроблено бляха на таку совість, що китайці така совість і не Розумієте? Навіть склад самого металу, якщо взяти, порівняти, то я впевнений, хоч Фенгу там не фольга, не, то воно небо і земля. Вот. То з мінусів. Який ще, ще, ще мінус? А, ну Дійсно, на ринку Китаю криво обслуговування. воно є, але воно криве. О. Хтось скаже, що купив і там сам собі. Я з цим посперечаюсь, бо гарантії надається, і якісь можна вирішити питання. Ну ж таки, Все з-за океану, тому може, треба буде почекати і то і все. Що касається, який ще мінус ну, блин, Якщо я поставив кентавру, там, там, чи там Оріона, чи не виставлю і всеки, то я мене б закидали половими органами чоловічими, ну то не не суть. От, зараз цього, давайте. Тут по плюсах, зрозуміло. Ну, знаєте, от, можна купити там якусь нову там, бюджетну машинку, а можна взяти там старого німця. І ти коли сідаєш в старого німця, чи там в старий Мерс, чи в старе ауді, ти сідаєш і розумієш, да, це, це вещі. Воно 20 років, але воно все настільки чітко, класно, комфортно зроблено, охеренно. Що ніяка нова, воно рядом не І то так і є, розумієте, люди. основна за що люди заганяються за японцями, то тут якість в кожній бляха кнопочці, в кожному всьому, тут ну, воно відчувається, розумієте? О, тут навіть немає амортизації. Ну ти коли на ньому їдеш, тобі в дупу не тисне нічого. Ну, тут вже, ну бляха, тут тут вещь. Ну, розумієте, то вещь педальки, бачите, як вона. Поняв, як в машині робила. Педалька, причому вона... Тут пластиком обшита, там металічна. Гальма, все, ну. Тут прорезинено, зрозуміло, щоб нога не скользила, продумано. Коврик такий, опа, бачите. Ну, коротше, то дійсно апарас. І по якості, і по функціоналу. ну Я повірте, ми пробували раніше і японцям, і китайцям, і якось в нього виходить при своїй вазі меншій. то по мінусах ми зараз ще пройдемося. Тягнуть 2,25 пух йому нормально. Розуміє? Знятно, що там взять 17 ку він з тонфенгом просто програє за рахунок ваги. Але цей він, бляха, е шкребе, ціпляється в ту землю, він бляха тяне. Поняв, Погрузчик по вже стоїть, навантажують фронтальний вже китайський, на це не От, Коробка передач стоїть, ходи, включає, виключає, поняв, ну, тобто, все. Поняв, м'ягенько так, чпіньк, чпінг. Тобто тут то -то вещь, реально. Це, в цьому плані, конечно, навіть нема чого проти поставити китайцям по цьому плану. Але вот. є свої нюанси. Най основний нюанс, нюанс по японця. А, і сейчас плюсів. Всі вони йдуть з фрезом. 90% що завозять, вже фреза його рідна, заводська до нього вже стоїть. Вот. Бо тут фреза, налаштування фрези, тут все дуже зв'язано з, з башкою, з комп'ютером. Вот. І тут дійсно. А, є пам'ять. Тут фреза його заводська теж класна, чітка. Зараз яка вона йде. Тобто ви вже купуєте трактор ножі, ножі, ну, тут якісь сталі навіть фрези по ножах бачите, вушка, ніяк в на два болта, ну бляха ж не виламала, Поняли? Фреза. Фреза віщ. Редуктор з цепів, як всі не люблять, ну теж все, бачите. Масле це сюди заливає. Чітко все. о. Масло є, все працює. Ну, от. Що стосовно японців, то що... ще один плюс. В цей бюджет фактично ви вложите вже з фрезою. З мінусів, саме мінус, який я вважаю, що він, вони ж все ж таки не на наш ринок йшли, і з цього витікає одразу два косяка серйозно. Що вони всі не під там, гектари. Японія маленька маленька, країна. в них нема таких полів, як нас, тому вони всі менші йдуть. По габаритах коротші, вущі, відповідно, на наші поля ну буде, як то кажуть, ну, там, ви зрозуміли, 1,10 колія, вже сажавка на 60 вона не стане. І коротше, такі нюанси. Так само там по навесці, Це є нюанси, тому що воно не, не для нашої І з цього витікає другий момент, основний це звісно, обслужування і запчасті. Хто там, що не співав, що японці там дають гарантію, то ну, гарантія така умовна, що гарантія, повірте мені, на Денуфенг покажеться вам раєм. З Якщо щось серйозне вдруг трапиться, якийсь вау, якась шестерня, то бляха, їх модели кожен рік оновлювали модельний ряд, міняли все. Мости, коробки, їх десятки, різновидів кожного бренду, десятки. І все, які їх є. Дофіга, куботи теж є різні куботи. Дофіга. І воно з одного на інше все не підійде. Якщо нема запчастини, то її або чекати дуже довго під замовлення, проплачувати, чекати. Японії, що знайдете, або через якісь українські фірми, або от багато хто там витачує на замовлення в токаря, ту шестерню, щось поставить. Тобто ну треба буде, от можете ви сезон повністю просрати, що вас стане. От. І от то обслужування. Навіть по мелочі, по запчастях, по розходниках все одно, то все одно поїзд, як на бушне авто, поїзд якихось деталей. Постійно оця двіжуха. Тут приїхав в любий. Этот магазин площадка дає трактора, мені там фільтра на мотор КМ 385, та натримай дуже. Все, поїхав собі. Вот. І в цьому плані, звісно, э, мінус великий по японця. Оці вот два мінуси э, самі характеристики трактора. І то фактично дорогий японець, там він стоїть 7, може і 8 він стоїть, а якщо взяти там 6, за 6 можна взяти кінтав 244 с а за 6 тисяч японець буде. 17-20-ка ка менша, ще вужче 90 см колія, і ви її в полі мало що зробите. ну, об'єктивно, да? І вагою там 700 кг, 800 має тонну кг. От в чому по суті, різниця. От. А як то кажуть, вирішувати вам. Я не агітую ні за то, ні за то. Я об'єктивно, я рахую, об'єктивно пройшов по всіх нюансах. Якщо ви. Вважаєте, що я десь помилився, чи я щось не сказав, то будь ласка, напишіть в коментарі. А якщо замовити трактор, дивіться, по китайцях у нас є все, все нове, є в наявності, можна вибрати на сайті, подивіться, при, при, привезти все. Якщо японець, теж в нас є певна кількість тракторів, нема там багато таких чи багато інших. Вероятно, ви будете дивіться відео, цей вже їде проданий. Можна підібрати схожий. тобто, Або під'їхати на Західній Україні, в нас є площадка. Вот, або, або онлайн теж, але онлайн більш детально там, ну, людина на площадці. Я даю контакт, і ви там з нею вже спілкуєтеся. Доставка все без протиплати, як положено, тільки що, там, щоб вибрати, вам я маю скинути характеристику, потім відео зробити, потім можна набрати по вайберу, щоб ви подивилися того трактора, що там все вас устраює і так далі. Вот, а, і Потім вже куплять. Ну, Бо техніка Булу є все-таки. треба до неї дивитись більш детально. От. Тому е, є от такі варіанти. такі варіанти. Що вибрати вам, то вже, як то кажуть, ваші гроші, ваше право. Я сподіваюся, що це було комусь корисно, бо я на тракторах трохи знаю. Тому всім, хто дивився, дякую, не забудьте за лайк і всім гарного дня. Хай щастить.